Інтернет-магазин Балсад. Він мені давно попадався в рекламі, і я все думала, ну, що ж такі дорогі там рослини. Але потім вже, мабуть, я й до них дійшла. І замовила спочатку у вересні чи в жовтні того року я замовила 3 гортензії, у них були дуже гарні знижки. Да, рослини у них імпорт. Прийшли гортензії гарні, і тільки я сорбет купила по такій, ну, по вищій ціні. Зараз перезимували, все вже випустили, все листя. Потім в грудні я замовила кипарисовики. Це кипарисовик Луна. Прийшов у горщику, добра коренева, весь сам гарний, без питань перезимував, правда, ще не посадила. Це кипарисовик Yellow Spire. Він теж в горщику, але, як виявилося, він в комі землі. Ну, видно, такий імпорт. Тут теж ще буду тільки висаджувати. У мене трошечки підсохла верхушечка. Ну, вже давно я ще не видалила. Ще така фотінія Little Fena. Ця без питань перезимувала. Випустила нові листочки. Вона мені сподобалась, такі листя там серцем, але молоді щось такі витягнуті листочки. А ось сьогодні я отримала ще нову посилку, тільки розпакувала її. Тут дві нандіни. Мені подобаються, я їх купляю. Два клематиси і дуже її раніше шукала калина Давида. Мені калини подобаються вічно зелені. Буду якось утеплювати їх і висаджувати. Квітучий сад. Тут я замовляла 2 рододендрона і більше 10 морозників. Замовлення робила на Чорну п'ятницю, були дуже гарні знижки. Рододендрон Blood Gold в прекрасному стані приїхав, дуже-дуже гарний. Я ним задоволена, добре перезимував. Скоро буде квітнути. Морозники були маленькі. Зараз отак наросли, всі по-різному наросли, тільки частину показую. Але ж ростуть теж всі живі. По сорту не знаю, сподіваюсь, як буде квітнути, вже тоді буду дивитись. Але ціна була низька, От так. Потім ще дозамовила ще один рододендрон. Рододендрон Wine and Roses. Він приїхав не дуже такий гарний, як Blood Gold. Я змінила ґрунт, і він все добре, теж добре перезимував, розквітнув. Так що квіти гарні. Він сам сорт такий не дуже морозостойкий. Листячко трошечки відпадає. Буду бережно ставитись, він подобається. Інтернет-магазин Флорінда. Тут я купую різні такі диковинки самовивозом, мені це зручно. Вони хоч і не дешеві, але такі величенькі. Тут і фотінія цікава, нандіна, скімія, магонія. Дуже рідкісні рослини і розмір у них великий. І магнолія Little Gem є від них, камелія. І ось такі ще тіньові рослини. Задоволена, що можна приїхати, вибрати і купити. Знову я купляла рослини в Проксимі самовивозом. Це крушина ламка. Така була в дуже великому горщику, доросла рослина. Вже її висадила. Ще купила скумпії дві. Теж гарно пішли в рост, еліагнус, лавровишня. Там у них так цікаво написано, що рослини 0,5-3 літра. Це означає, що рослини були тільки пересаджені у більший горщик. А от купила два клена і виявилася якась невдача. Клени маленькі, ну як маленькі, сантиметрів 30-40. І один просто пов'яв, почав сохнути. Мені сказав, що підмерзли, але ж інший живий клен. Хоча була плюсова температура, було плюс 2, не знаю, може вітер якось пошкодив, але два стояли разом. Так що хочу сказати, маленькі клени – це таке собі задоволення. Краще або нічого, або ж заносити їх в хату до вже таких стійких холодів, стійкого тепла, не холодів.